Укрзалізниця представила новий сервіс, який допоможе спростити процес купівлі квитків. У її пресслужбі повідомили, що йдеться про запуск функції моніторингу квитків із можливістю автовикупу для пасажирів. Послугу вже протестували та отримали гарні відгуки від користувачів. Тепер доступ до неї відкритий усім, хто використовує програму залізничного перевізника для придбання проїзних квитків. Наразі українцям доступні два види моніторингу: відстеження конкретного поїзда, квитки на який вже надійшли у продаж, з можливістю відстежувати місця у вагоні, відстеження за напрямками, тобто пошук вільних квитків на поїзди між містами. У першому випадку також можна буде підключити функцію автоматичного викупу бажаних квитків. Для цього потрібно ввести дані пасажира та внести оплату. Якщо система не знайде квиток, кошти повернуться на карту.